Виконуємо номер 68 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь і три завдання. Приступаємо до виконання. Знайдемо з першого рівняння y. Для цього мінус 8 поділимо на 4. Мінус 8 поділити на 4 буде мінус 2. Підставимо замість y мінус 2 у друге рівняння. 5х відняти 4 дорівнює 1. Ну, а тепер знаходимо х з другого рівняння. 5х дорівнює 1 додати 4. 5х дорівнює 5. І поділимо на 5 тепер. Отримаємо y дорівнює мінус 2, х дорівнює 1. І записуємо відповідь. Пара чисел 1 і мінус 2. Переходимо до другого рівняння. Підставимо замість y у друге рівняння вираз х додати 3. 2х відняти 3 помножити на суму х і 3. І тепер розв'язуємо друге рівняння відносно змінної х. 2х відняти 3х відняти 9 дорівнює мінус 8. 2х відняти 3х буде мінус х, і мінус 8 додати 9 перенесли. Y дорівнює х додати 3, мінус х дорівнює мінус 8 додати 9, це буде 1. І тепер поділимо на мінус 1.
Х дорівнює 1 поділити на мінус 1. Отримаємо y дорівнює х додати 3, а х дорівнює мінус 1. І тепер підставляємо мінус 1, знаходимо y. Y дорівнює мінус 1 додати 3. І маємо х дорівнює мінус 1, а y дорівнює 2. Записуємо відповідь. Мінус 1 і 2. І переходимо до третього рівняння, до третьої системи рівнянь. Виразимо змінну х із першого рівняння. Х дорівнює 5 додати 2y. Підставимо замість змінної х наш утворений вираз у друге рівняння. Отримаємо 15 додати 6y додати 5y дорівнює 4. Зводимо подібні доданки. 6y плюс 5y – це буде 11y, а 15 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 4 відняти 15 – це буде мінус 11. І тепер поділимо на 11. Мінус 11 ділимо на 11. Х дорівнює 5 додати 2y. Y дорівнює мінус 11 на 11 мінус 1. А тепер підставляємо мінус 1 і знаходимо значення х. 5 додати 2 помножити на мінус 1. Х дорівнює 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. 5 відняти 2 буде 3. Записуємо відповідь. 3 і мінус 1. Номер 68 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.